Гуцульська республіка – державне утворення із центром в Ясінях, нині Рахівський район. Існувало із листопада 1918 по червень 1919 року. Утворенню республіки передувало листопадове повстання 1918 року у Львові і утворення Західноукраїнської Народної Республіки. 8 листопада 1918 року відбулися збори всього населення Ясіня. На зібранні обрали законодавчий орган Гуцульську народну раду, яку очолив 23-річний офіцер австро-угорської армії Степан Клочурак. До складу ради входило 42 делегати, 38 українців, 2 німці і 2 євреї. Виконавча влада, так звана управа, належала до секцій міністерств та підсекцій дипломатичної, військової, внутрішньої, господарської та інших. Також було створено власне збройне формування Гуцульська народна оборона. Делегація Гуцульської республіки брала участь у Всекарпатському конгресі в Хусті, який відбувся 21 січня 1919 року. Делегати конгресу проголосували за воз'єднання закарпатських земель з Українською Народною Республікою. Угорський уряд, намагаючись утримати владу на цих територіях, вислав в район Ясіня значні військові сили. Проте угорські війська були розбиті збройними силами Гуцульської республіки і частинами Української Галицької армії. Наприкінці січня 1919 року на територію Гуцульської республіки входять регулярні румунські війська. В Ясінях і навколишніх селах Гуцульська республіка проіснувала до червня 1919 року. Степан Клочурак, громадсько-політичний діяч, журналіст. Народився 27 лютого 1885 року в багатодітній родині в селі Чорна Тиса Рахівського району. Навчався в Будапештському університеті. Учасник Першої світової війни, офіцер Австро-Угорської армії. Наприкінці 1918-го, на початку 1919-го Клочурак виступив одним із організаторів Гуцульської республіки. Був обраний головою найвищого законодавчого органу Гуцульської народної ради. В кінці січня 1919 року, після окупації східної частини Закарпаття румунськими військами, разом із усіма депутатами Гуцульської народної ради був арештований і відправлений в Мараморош, Сигізьку в'язницю. Військовий трибунал засудив Клочурака на 6 місяців тюремного ув'язнення в місті Брашов, територія сучасної Словаччини. Після поразки національно-визвольних змагань з 1920 року жив на Закарпатті. Став одним із засновників товариства «Просвіта» в Ужгороді. Деякий час належав до закарпатської філії Чехословацької соціал-демократичної партії, згодом лідер української фракції Аграрної партії. У 1920-30-х роках редагував газету «Народ», тижневики «Вперед» та «Землю і волю».
Із січня 1939 року вступив до Українського національного об'єднання, єдиної на той час політичної партії. Згодом ввійшов до президії цієї ж партії. З 4 березня 1939-го міністр господарства в уряді Августина Волошина. 15 березня 1939-го призначений міністром військових справ Карпатської України. Після окупації територій Карпатської України угорськими військами емігрував до Чехословаччини. У 1945 році арештований співробітниками радянської контррозвідки. Деякий час перебував із Августином Волошиним у Лефортовській в'язниці у Москві. Згодом засланий до концтабору місто Воркута. 1957 року повернувся до Праги. У 1978 році в Нью-Йорку вийшла книга спогадів Степана Клочурака «До волі». 1980 року лідер Гуцульської республіки помирає.